які залежать від цих ліків. В Україні вже п'ять років існує програма «Доступні ліки», яка дозволяє людям з деякими хронічними захворюваннями безоплатно отримувати ліки в аптеках за електронним рецептом або з незначною доплатою. Ось, шановні глядачі, така інформація щодо зниження цін на ліки. І ось давайте задамось питання, чому саме було прийнято рішення щодо зниження цін на ліки? Можливо, це перед виборами відбувається такий процес щодо зниження, щодо індексації пенсій, про яку ми, до речі, нещодавно казали, і яка вступає в силу вже з сьогоднішнього дня, з першого березня. Про те, що є окремий законопроект, який надає можливість того, що мають бути розглянуті соціальні стандарти. До цього було прийнято рішення, що вже є документ, бюджетна декларація на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рок, роки, де заморожуються соціальні стандарти. А тут вони приймають рішення, що мають бути не просто розглянуті, а підняті соціальні стандарти в бік збільшення, а це мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, прожитковий мінімум. Ми про це казали і казали це в цифрах. Чому так відбувається? Оце, оце питання треба завжди аналізувати. Бо просто так нічого не буває. Особливо в Україні. І ви всі вже пересвідчились на цьому і маєте досвід, і знаєте результати цього. Жвавий аналіз, жваве розуміння ситуації і завжди аналіз в усьому нададуть правильне зробити рішення. Правильно зробити рішення. Бо якщо це все брати, ми ж маємо враховувати ще інфляцію в Україні. Яка ця інфляція? А вона сягає близько дев'ять з половиною відсотків, ця інфляція. І це треба все сопоставити, оці всі події, оці всі зниження ліків, індексація пенсій, законопроект про підвищення соціальних стандартів, питання інфляції. І взглянути на ситуацію здраво, з розумінням, для того, щоб, умовно кажучи, не наступити на ті ж самі граблі. Бо досить вже помилятися. Треба робити правильний вибір з аналізом.